Втрачаєте двадцять сім відсотків прибутку через маркетплейси? Ми довели це цифрами. Продавці на Prom крапка U A та інших маркетплейсах працюють за чужими правилами, ділять трафік з конкурентами і віддають значну частину свого прибутку у вигляді комісій. Результат – нижча ефективність та обмежені можливості у розвитку бренду. Яке рішення? Перехід на незалежну платформу вашого інтернет-магазину, наприклад, WooCommerce, OpenCart, Хорошop, ShopExpress, що дасть вам повну свободу управління, дозволить будувати унікальний бренд і, головне, значно підвищити прибутковість. Наш експеримент із Performance Max кампаніями показав: вартість замовлення на двадцять сім відсотків нижча, ROAS у два рази вищий, загальна цінність замовлень утричі більша і нульова комісія за продажі. Але ж запустити сайт – це складно, скажете ви. Ні. Сучасні рішення роблять це простіше, ніж здається. Час припинити віддавати прибуток маркетплейсам. Детальний кейс, цифри та покроковий план міграції за посиланням в шапці профілю. Читайте повний розбір у нашій статті.